Е, ну всім привіт, з вами я Ukraine Cat чотири нуль. І я його скачав фнаф плюс. Сьогодні. Сьогодні. <coughs> Сьогодні яке число? Сьогодні вже кінець квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А його удалили з всіх платформ. Я його скачав. фнаф плюс. Я сам в шоці. Перша нічка, дванадцята година. Я шкода, що не на весь екран. Але як? Я тільки що його скачав через Google. Постараюсь пройти першу нічку і не злякатись до смерті. <clears throat> Бо як я знаю, то він дуже страшний. Я сам в шоці. А можна кайфувати до другої години? Або... Так, поки кайфуємо. Я в шоці. У мене такі емоції зараз. Все. Мінус тут дуже темні камери. Але як? А ну чого така година довго йде? Всі є. Поксян.
Є. Я в шоці. А не зважайте на посторонні звуки, бо, як ви знаєте, я не один живу в сім'ї. Так, друга година. Як двері закривати? А, прикольно. На третю годину, надіюсь, що до мене ніхто ще не прийде. Всі є, Чіка є, Бонні є. Та ж Чіка, а там Фредді. Ще на плакаті вони інакше розташовані. Я в шоці. Ні, ну тут всі є. Але чому Фредді останній, якщо він має бути посередині? Куда Чіка втекла?
Де Чіка? Ти що ти гашивоксу?
Та тихо. Останній раз я ФНАФ грав, ну, ФНАФ грав з... Не пам'ятаю, що коли. А, вчора. Але ФНАФ плюс! Я, я ні разу не грав. Перший раз, що я граю нормальний ФНАФ плюс. Чому нормальний? Я грав тільки в КД його. Але де аніматроніки?
Та он тут
Ти тихо. Мінус, що треба, треба повністю отак от нахилятися якусь там сторону. Чому Чіка до нас не йде? Я вже майже пройшов.
Та давай, що, давай, ш- коли шоста година? Ну, коли шоста ранку? Це чіки ніде нема. Все, на цьому я, коротше, закінчую. Всім пока-пока.